Раз, раз. Всім привіт. Я Михайло Олсіор, постійний ведучий шоу «Не Фонтан», яке виходить перед The International на Мейнкасті. Це шоу запам'яталося, напевно, всім глядачам як шоу, в якому гарні гості, цікаві теми для обговорення, крутий, крута студія, сетап, все на рівні. Окрім а, ведучого і жартів на початку. На жаль, на постмонтажі кожного цього шоу а, вони вирішили повирізати фрагменти з моїми жартами про доту і кіберспорт. Але як мені казали всі мої друзі з розділів Hot Tubs, Pools and A S M R, коли мікрофоном по вухах облизують, те, що для одних людей сміття, для мене, як то кажуть, контент. Тому я склеїв це в один відос і презентую його вам, любі друзі. Забув зовсім сказати, я чув тільки про існування такого невеличкого непорозуміння, як не підписка на мій канал, не, ну, відсутність лайка і коментаря під цим відео. Тому я пропоную востаннє, поки щоб у нас конфлікт з вами не назрівав ніякий, ви це непорозуміння виправите, а я буду робити дуже багато крутого контенту. Тобто з вас виходить підписка, лайк, коментар, а з мене контент. Все, контент вже є, з вас тепер все інше. Цілую, обіймаю. Приємного перегляду.
Ну а для початку, перед тим як ми запросимо першого гостя в нашу студію, друзі, я думаю, що ми з вами можемо трішечки поговорити про новини, які відбулися за останній тиждень. А були у нас доволі такі все ж таки неочікувані новини. Значить, це футбольний клуб П С Ж, власником якого є катарський бізнесмен, та катарська організація Quest Esports стали партнерами. Таким чином, катарські гроші просто повернулися додому, як і організація Quest Esports. Така от гарна новина. І, звісно ж, ну, ви маєте думати, а яка, як, як же вони відреагували на таку неочікувану поразку? І першою реакцією гравців Quest на виліт з турніру вона була такою. Да как так? Почему вылетели то? От така у них була а, перша, перша <laughs> реакція, друзі. Е, м, За цей жарт ми звільнили трьох людей, е, але воно було, воно було того варто. Я один з них, скоріш за все. Наступним, кого хочеться згадати, звісно, це Артізі. Ну і згадувати ми будемо не а, його скіл, який ми побачили у всій красі на початку цього The International, не його стиль, який ми також бачили на камерах, які були відсутні десь вісімдесят відсотків групового етапу, а хочеться згадати те, що під час матчу Shopify Rebellion а, і Team Liquid Insania хотів спровокувати Артізі та використав voice line Dove. Хто не знає, це дівчина Артізі та інтерв'юер на китайській трансляції International. На це Артізі відповів у олчаті «You are muted», ніби він взагалі Скевич. В нас є відео цього моменту, давайте його подивимось.
Predictions here as the game gets into it. Number one, number of ancient can't stacked by thirty minutes. Let's go twenty-one plus. <laughs> You are muted. <laughs> Oh, all right. That's good.
Не знаю, як хто, я особисто пропоную Артізі провести майстер-клас, як спілкуватися з хейтерами в інтернеті. І весь бюджет сьогоднішнього шоу, про який я вже згадував, пішов на те, щоб ми намалювали свою власну афішу для Артізі в рамках цього майстер-класу. Давайте подивимось на афішу. Друзі, ми дуже, ми дуже сильно старалися, і вона виглядає десь приблизно так. Будь ласка, користуйтеся. Артур, Артур Бабаєв, леді і джентльмени. Афіша вже готова, залишилося тільки записатися до нього на тренінг. Я чув, до речі, що вони хотіли провести тренінг десь на рівнині, можливо, у якійсь впадині, але знов доведеться проводити в горах, тобто на кліфі. А, друзі, сьогодні стартує стадія плей-офф, тому починати наше шоу ми будемо з рубрики «Сумний погляд на плей-офф». Це була рубрика «Сумний погляд на плей-офф». Цікаві новини відбуваються на цьому інтернешналі. Наприклад, вчора в матчі ВП проти Spirit на диво вірменський колектив майже переграв сербський. Дуже не вистачило гарних ультимейтів від еф ен ге на Феніксі, щоб закрити суперників два нуль. Але, друзі, чесно кажучи, це не вперше, коли східноєвропейській команді не вистачило яєць. Також варто відмітити збірку радіків одразу на двох корах команди ВП на третій карті. Думаю, без них би цей матч міг стати безрадісним. А так, українські вболівальники вже готуються притопити за вірменських гіпопотамів у нижній сітці цього турніра вже востаннє. А найскладніше при цьому на цьому інтернешналі щось сказати про Наунс. Ніби і про Наунс немає такого великого значення, а неповажно висловитися про Наунс у сучасному суспільстві доволі небезпечно, можна і на twitch отримати бан. А одного разу, така от новина ще прийшла від е, нашої редакції, у Зая запитали, як це бути найбільш улюбленим гравцем для всіх фанатів Доти по всьому світу. Він відповів, звідки ж мені знати, я ж не Квін Келехан. До речі, про нього теж є така от інформація, що зараз на гру команди Gladiators дуже впливає ретроградний Меркурій. Але чи зможе далі Квін без Меркурія? Наша щовечірня рубрика «Смійтесь або забанять», або, як ми її називаємо, «Новини». Починаємо з того, що один з наших глядачів вчора, це ми додаємо інтерактив, друзі, як ви і просили, один з наших глядачів під час шоу е, вчора запитав, чому чемпіонат світу по Доті The International проводять в актовому залі моєї школи. Я думаю, насправді, це наша теорія нашої редакційної політики. Айсфрог просто вирішив, що так, в залі поміститься більше мам. А, до речі, для твоєї місця так чомусь і не знайшлось, не дивлячись м- На розміри залу. А, так, ми це потім на монтажі виріжемо, якось це невічливо по відношенню до Айсфрога вийшло. Так, е, що ще, що ще? Заходять якось Кійотака і Артізі в Блек-Кінг Бар, ну а він їм каже: вийдіть звідси, розбійники, кінцівка історії вбила шанси Shopify і Панд. Насправді, заходили вони сюди незабаром після виліта Зента. А, так, с, е, після такої навіть не знаю, що ще додати. А вчора у конкурсі прогнозистів сто відсотків аналітиків у матчі Shopify проти T S M поставили на Shopify. Це ніби і є сама новина, я так розумію, і, можливо, і жарт теж. Багато людей до сих пір не зрозуміли і обурюються, чому команди грають по два а, матчі у нижній сітці за один день. А, Ми е, отримали нереально серйозний інсайт. Насправді, не готові були грати саме гравці Тундра eSports ані вчора, ані позавчора, тому що вони до сих пір знаходилися у хроносферах Скітера. От така новина. Вчора в С Ш А були зареєстровані найбільші продажі автомобілів за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо Квін на Пангольєрі зміг доїхати до наступного раунду, то і ми зможемо, подумали десятки тисяч пересічних американців. Ну, така от новина. Багатьом могло здатися, що Ейс на Дазлі в соло знищив команду Evil Geniuses. Насправді ж він просто грав у хрестики-нуліки проти Паказа. Але хрестів у Дазла за гру було безліч, а нулік Фантомка зібрала тільки один. І навіть додавши чотирьох своїх тіммейтів до цієї гри, Паказу все ще не вистачило. Так.